Сьогодні буду щепити своїх хлопців від кору, краснухи, паротиту. У нас де ревакцинація в сім рочків. Не, не хвилюємось, не переживаємо, тому що вакцинуємо їх постійно.
Трохи було боляче, але я терплю і я справжній хлопець.
Оксана Валовіна, мама двійнят Захара і Дем'яна, прийшла сьогодні до Івано-Франківської міської дитячої поліклініки вакцинувати дітей від кору. За три дні від цієї недуги тут провакцинували сорок вісім дітей, розповіла Суспільному лікарка кабінету профілактичних щеплень Христина Судак. З її слів, минулого тижня заклад отримав більше п'яти тисяч доз вакцини. Їх, каже, розподілили по восьми педіатричних відділеннях міста.
Вакцинація проти кору краснухи паротиту проводиться два рази до вісімнадцяти років. Проводимо у рік, коли дитинці виповнюється дванадцять місяців, і у шість років перед школою. Дуже добре дітки її переносять, вона реакції не дає, але є можливі такі реакції, які передбачені наказами. Це може бути в будь-який день місяця, може бути висипка, температура, нежить, кашель. Вона сама проходить без лікування, ну ясно, ми лікуємо симптоматично.
Два дні тому щеплення від кору зробили шестирічному Сергію, розповідає його мама Світлана Войтик.
Задоволені, температури нема, все пройшло в нас добре. Вакцинація, як на мене, це є дуже важлива річ, тому що ми не знаємо, де нас спіткає якась хвороба і які будуть перебіги, а може бути якісь скриті патології, про які ми не знаємо, а потім ми починаємо плакати, плачевні наслідки, то краще перестрахуватися.
Міністерство охорони здоров'я передало на Прикарпаття понад тридцять шість тисяч доз вакцини від кору. Про це сьогодні на прес-конференції розповіла начальниця відділу імунопрофілактики Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Марта Локатир.
Ми мали потребу в кількості двадцять шість тисяч шістсот доз. Ми дякуємо Міністерству і ВОЗу, що нам надали значно більше доз, тридцять шість тисяч шістсот доз. І ці дози будуть використані на щеплення дітей у віці один рік, тобто дванадцять місяців. Тому що звідки з'явився той прошарок дітей, які не отримали повністю комплекс щеплень, були перебої з вакциною. Тому на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ми зможемо охопити всіх запланованих дітей і вчасно вакцинувати дітей у віці дванадцять місяців.
Спалаху кору на Прикарпатті наразі немає. Однак наприкінці дві тисячі двадцять третього року в області збільшиться зріст захворюваності, розповідає експертка з питань дитячої імунології обласного департаменту здоров'я Галина Бенько. З її слів, у світі кожні п'ять-шість років виникають спалахи цієї недуги. Останній був в дві тисячі вісімнадцятому. Щороку, каже Галина Бенько, в Івано-Франківській області вакцинують приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків дітей.
У нас немає повної вакцинації дітей, підлітків і навіть дорослих. І тому сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, ну, про які ми зараз говоримо, це не є та безпечне оточення вакцинованих дітей для того, щоб, ну, вони себе дуже добре почували в дитячих садочках, в школах, в різних, ну, закладах, які відвідують фактично наші діти. Безпека має, є тоді, коли є дев'яносто п'ять відсотків.
У понеділок, сімнадцятого липня, розпочалася національна кампанія вакцинації проти кору, розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслан Савчук. Для її проведення, каже, установа отримала два автомобілі, обладнані холодильниками для перевезення вакцин, а щоб зберігати їх, у центрі обладнали холодильні кімнати.
Ми організували роботу складу. Склад сьогодні має свою холодову кімнату, де в відповідних температурних умовах з дотриманням холодового ланцюга вакцина зберігається як від кору, паротиту, краснухи, так і інше. Ще раз повторюся, згідно календаря. В п'ятницю вакцина проти кору, паротиту і краснухи була розвезена до наших відокремлених структурних підрозділів нашими машинами-рефрижераторами, які ми отримали дві, в кількості дві, дві одиниці.
Зі слів Руслана Савчука, національна кампанія з вакцинації дітей проти кору триватиме до кінця вересня дві тисячі двадцять третього року. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.